Як каже моя мама, здоровий зноси і ще краще купи. <laughs> Передаємо.
Ключі від мікроавтобуса вручають Ігорю Рику. Він став учасником спільного пілотного ветеранського проєкту від профільного міністерства та американських донорів «Вміло діло». Авто переобладнає під мобільну перукарню.
Взагалі планується е, мобільна перукарня, яка буде надавати послуги е, для людей, які будуть е, потребувати е, такі послуги. Е, в наш час це дуже є е, необхідно. Е, є е, ветерани, є військові, є люди обмежені е, в е, пересуванні. Е, Тому я думаю, що це буде актуально і це буде корисно.
Ігор торік відкрив експрес-перукарню, отримав грант від держави, за який купив обладнання. Автівку йому надали в лізинг на два роки. Таку можливість захисникам дає пілотний проєкт. Його започаткували ветерани з американськими благодійниками. Останні виділили півтора мільйони доларів, купили навчальні автівки та ще сто п'ятдесят мікроавтобусів, які надаватимуть в лізинг.
Ми зараз інвестували декілька мільйонів доларів в цей проєкт. А робимо ми це по, по причині того, що я бачу, я, я розумію, як потрібно відноситися к ветеранам. Я маю американський опит в таких проєктах.
До проєкту вже долучилися вісім ветеранів. Керувати автівками безкоштовно навчає Державна служба зайнятості. Їх спеціально переобладнали, щоб кермували захисники з ампутаціями.
Ми їх переобладнали, повністю їх ліцензували, сертифікували, і вони вже у нас є як навчальні. Зробили один із них для ручного керування, це люди взагалі повністю з інвалідністю можуть приходити навчатися і знову ж таки відкривати власну справу. Два інших, вони мають автоматичну коробку автомат, це теж люди з інвалідностями можуть навчатися і можуть відпрацьовувати спокійно собі і далі займатися власним бізнесом.
Серед учнів і Олександр, який пішов добровольцем після злочинів окупантів у Бучі. Воював на всіх гарячих напрямках – Херсонському, Донецькому та Харківському. Після загибелі батька військового під Куп'янськом вирішив, що має стати годувальником родини. Планує займатися логістичним бізнесом.
По можливості навіть там, припустимо, купити ще якогось буса і взяти якихось там своїх одного-двох побратимів і це, займатися. Є така думка. Через що кажу, через що я на цю програму, ну, вирішив піти, тому що є думка займатися перевозками якимись.
На водійську категорію С один ветерани навчаються три місяці. Щоб отримати авто, мають подати бізнес-план. Організатори обіцяють надати перші замовлення.
Він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ.
І в нього три шляхи. Він може або стати самозайнятим е, ФОПом, да, і їздити самостійно на машині, самостійно отримувати замовлення, їх виконувати. Він може стати власником логістичної компанії, тобто три-чотири автомобілі, і вони їздять, і на них їздять такі самі його побратими, да, які у них оце третій шлях, це він може стати водієм в такій ж самій компанії.
Ідея проєкту, аби ветерани почали власну справу без капіталу. Саме тому автівки надаватимуть в безвідсотковий лізинг. Відкрити такі бізнес-школи планують у багатьох регіонах. Ілля Томашевський, Олег Шоломай. Новини Рівного.